Дата, 26 квітня щороку збирає разом тих, хто бачив пекло Чорнобиля зблизька. Валерій Дубенчук та Володимир Заяць потрапили в епіцентр аварії у травні 1986-го. Про смертельну небезпеку тоді не думали. Виконували свій професійний та громадянський обов'язок. Наша задача стояла в тому, щоб обезпечувати проїзд транспорту, щоб зайвих машин не було. Яка, бо це перші собиті були, як кажуть, щоб було, було розуміння тоді, що що сталося? Ну розуміння яке було. Біда була. Ми ще того не усвідомили і не знали, що таке робиться, я кажуть. От, не знали що таке. Тільки по пресі, яка по газетах, оте що в школі ми вивчали, що таке атом. А так ощущення не файне було. Яка. чого сьогодні найбільше не вистачає чорнобиль? Моральному плані хоча б хтось підтримував ну, не тільки в роковини, а постійно щоденно, щоб відчувалася моральна підтримка. Десятки таких, як вони, ліквідаторів, щороку приходять до пам'ятника жертвам трагедії у сквері слави, аби побачити побратимів по Чорнобилю, пом'янути тих, хто відійшов у вічність, зустріти друзів, з ким пліч опліч довелося тоді протистояти смертельній небезпеці. Я в той час працював в управлінні. Ковальських осушельних систем, був призваний так звані партизани. Ну, у нас була сформована окрема водопровідна частина для дезактивації автомобілів в 30-кілометровій зоні, які поверталися із від самого реактора, де працювали, возили вантажі та все інше необхідне для гасіння реактора. Групі ковальчан, ліквідаторів аварії та громадським активістам вручили відзнаки обласної та міської влади. Промовці на мітингу говорили про символізм Чорнобиля. Згадували побратимів настоятель собору святого Дмитрія Солунського, отець Анатолій Олександрук, відслужив панахиду і освятив монумент. До підніжжя пам'ятника жертвам Чорнобиля лягли квіти, як знак того, що ми пам'ятаємо. Чорнобиль наш біль, наша пам'ять. Наша пересторога майбутнім поколінням.